Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні готую швидкі листкові пиріжки. Для пиріжків мені знадобиться листкове тісто. В мене триста грамів, але якщо ви хочете багато пиріжків, то і тісто беріть більше в два-три рази. Тісто я достала з холодильника заздалегідь, воно вже трошки відігрілося. І тепер поверх тіста я наношу м'який сир. Він може бути будь-який, в мене ось такий альмете. Показую просто для того, щоб ви знали, який можна, наприклад, сир придбати. І добре розподіляю сир по поверхні тіста. Тонким шаром, не дуже багато, тоненьким. Сир наношу не до самого краю зверху, а трошки залишаю тіста. Тепер зверху на сир викладаю шинку. Я її ось так дрібненько нарізала. Замість шинки можна взяти і копчену ковбасу, і варену ковбасу. Тут що вам більше подобається. Мені більш смакує шинка, то я частіше використовую саме її. Добре розподіляю так до самих краєчків. І зверху на шинку викладаю сир. Будь-який твердий сир, або його треба потерти на терці, або можна купити вже готовий. Ось я купила вже такий дрібненький, то пиріжки в мене дійсно виходять дуже-дуже швидкі. У мене тут ось сто п'ятдесят грамів сиру, але можна його додати і менше, просто хто як полюбляє. Ось так, я, мабуть, навіть весь сир не буду викладати. І тепер загортаю все в рулет, але не здавлюю його, а так, щоб тісто потім могло збільшуватися. Ось так, загортаю.
По краю тіста прохожуся трошки водою. І тепер цей рулет треба поділити на маленькі шматочки, так, щоб це були потім пиріжки. Можна краєчки навіть зліпити. Тут теж, як вам більше подобається, ви можете розрізати на декілька частин, щоб тоді пиріжки були більшого розміру, або, або невеличкі. Ну, я роблю ось такі десь по, може, чотири-п'ять сантиметрів. Тепер ці пиріжки викладаю на деко. Зверху пиріжки змащую яйцем. І для краси додаю трохи кунжута. І деко з пиріжками ставлю в духовку за температури сто вісімдесят градусів, випікаю пиріжки приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пиріжки в мене вже готові, час перекладати їх на тарілку і смакувати. Ось такі смачні рум'яні пиріжки в мене сьогодні вийшли. І давайте вам покажу, як вони виглядають зсередини. На сьогодні це все. Якщо бажаєте швидких пиріжків, обов'язково використайте мій рецепт. А я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!